А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Бріч, не Королівство, а от вам Реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут. І... Ну, це вам реалії, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінки жінкам там нав'язали, що щось мужик должен. Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть ли не патріархат. Нам там надав оця Вся історія. Ми все воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас усіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один дитородний орган. Не дують у них все прекрасно. Вони себе добре почувають. І ось така от історія. І що я хочу цим хаймати? Що я цим Всім хочу вам сказати, треба нам максимально моритися всім. Шукати компроміси в підході один до, одного. до речі, Я оце так іду, телефон знімаю, тут будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогає. А так тут за секунду, поняли? відбувається. дивіться. Ось так. Ну, от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між жодним. На жаль, поступати треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка. Може, до когось чуток дойде? може.